Є дуже цікава публікація видання Forbes. Вони пишуть, що Зе Ес У в рамках наступу на Курську область намагаються ізолювати чималу частину регіону. Це близько майже вісімсот кілометрів між державним кордоном і річкою Сейм. Поясніть, будь ласка, з військової точки зору, що нам в перспективі в результаті це дає?
Мінімум, якщо ці війська, які є в цьому котлі Глушковському, здадуться, ми вийдемо на водні рубежі і ми можемо говорити по річці, що там можна буде будувати достатньо якісну оборону, скажімо, або вибудовувати ешелоновану оборону, і річка стане місцем, яким складно форсувати буде противнику в майбутньому, якщо він спробує контратакувати. Знову ж, це буде за умови, якщо війська планують зупинитися. Якщо війська не планують це зупинити, то після того, як вони форсують цю річку, швидше за все, будуть або спроби відновити понтонні переправи, або навіть відбудовувати, використовувати мости. Все залежатиме від степеню руйнувань і оцінки ефективності, чи ефективніше відбудовувати міст, чи ефективніше вибудовувати понтонні переправи. Ну, почнемо з того, що і п'ять кілометрів для того, щоб закрити ворога в оточення, це в наших умовах війни, це насправді дуже багато, особливо і на ворожій території. З однієї сторони, це ми можемо говорити про те, що війська не зупиняють наступ, наші війська не втратили там наступального потенціалу. З іншої сторони, це насправді дуже багато роботи попереду для того, щоб оточити цей контингент. Оскільки три тисячі, ну, якщо я, я не помиляюся, але, напевно, це буде найбільша кількість росіян, які можуть одночасно потрапити в полон Збройним силам України, ще й на їхній території. Впевнений, що їм будуть намагатися допомогти і росіяни, і шляхом е, скиду з авіації, зокрема, напевно, з транспортної підсилення боєкомплекту. Можливо, буде прийматися рішення про їхній відступ. Е, Тим паче впевнений, що ця річка має, скажімо, десь місця, де можна її подолати, не використовуючи потужних барж чи перепонтонів. Все-таки там буде багато питань, які, напевно, росіяни намагатимуться вирішити. Тим паче ми сьогодні знаємо, що на рівні Російського міністерства оборони там створений координаційний штаб, заступники того росміністра відповідальні за конкретними напрямками. Хоча я бачив це засідання, там таке враження було тих генералів, типу, а нас за що заставили працювати? Ну, але вони, ну, реально, їхній вигляд такий був, що, ну, типу, все ж нормально було. Для чого це от нас заставляти керувати якоюсь військовою операцією? Але вони будуть все-таки реагувати, бо команда є команда. Окрім того, що ми з вами розуміємо і обговорюємо про шляхи оточення, про потенціал ворога на цьому місці. Не до кінця недостеменно відомо, яке озброєння у цих військ, яка система прикриття їх, чи росіяни достатньо зможуть, скажімо, підтягнути. Чому я кажу зможуть, бо наразі розуміємо, що не змогли підтягнути артилерію і системи протиповітряної оборони, щоб їх прикривати. Достеменно невідомо, чи їх дійсно все-таки залишать, чи спробують їх перевести і евакуювати, бо три тисячі людей з однієї як сторони, як і багато, з іншої так і мало. І думаю, що якщо вони все-таки не зможуть їх організувати в якісну оборону, частину все-таки, напевне, спробують евакуювати. Тобто тут буде багато викликів як і перед нашими військами, так і перед їхніми. Питання, які сили вони можуть додатково задіяти, щоб, скажімо, прикрити відступ. Бо так виглядає, що не особливо. І ми знаємо, що навіть лінії оборони, які вибудовують росіяни в глибі своєї території, далеко віддалені, скажімо, і навіть від тої річки Сейм, тобто це в глибині Курської області. Але наразі це все зараз в теорії. Як події відбудуться на практиці, ми побачимо реально за декілька днів. Сам факт, що російські війська можуть отут опинитися в оточенні на території Росії, це надзвичайно впливає як і психологічно, так і інформаційно, так і емоційно. І якщо навіть Путін би міг там ховати голову в пісок, не залучати по максимуму резервів для прикриття Курської області цивільного населення, то зараз, коли, а особливо якщо й потраплять оці декілька тисяч російських військ в оточення, а ще якщо не будуть противитися, а здадуться, то зрозуміло, що буде означати і для російської армії, що Путін не просто може відправляти на м'ясо, так він є, є, не, абсолютно не займається питанням їхнього порятунку. А це в рази гірше. Одне, коли би ті солдати загинули, для Путіна це прийнятно. Для Путіна це прийнятно. Напишуть там ще пісню про аля якийсь Гостомельський ще один котел, та як вони там писали про своїх десантників, на тому все закінчиться. Зроблять якусь міфолог... міфологацію цього подвигу чи не подвигу, не має значення. Але от якщо ці війська здадуться в полон, і кожен з них буде говорити, розповідати, це буде надзвичайно потужний удар по іміджу, власне, як російської армії, так і Росії. Вони розкажуть, як їх кидали, хто їх кидав, яка була реакція на їхній запит евакуації, підсилення. Тому насправді це...
Але російська пропаганда, пане Іване, працює настільки потужно, що вони е, в російській глибинці можуть цього і не дізнатися, і не почути, і фактично, ну, їм не буде ніякої справи до цього. Якщо подивитися на цю історію трішечки під іншим ракурсом, чи загалом виправдовує себе наш захід на територію Курщини? Ну, тому що ситуація в районі Донеччини, вона залишається складною. Російська Федерація не поспішає звідти виводити свої війська, передислоковувати їх. І все-таки ризики втрати наших позицій довкола Покровська, Торецька, Вугледара залишаються ну доволі високими.
Я би не сказав, перше, навіть спершу, так почну з вашого резюме, що от буде байдуже на ці війська. На жаль, для Путіна це не, не буде байдуже, оскільки там в основному строковики або, скажімо, бійці так званих ленінградських і, е, і московських військових округів. А це все-таки трохи мазані, так би мовити, знаєте, недаром там і ці були ахматівці. Це є перший момент. По-друге, там потрапить багато військ російських солдатів і ФСБшників, і структур Ф С Б. Там теж свій нюанс. Щодо, ну, тепер розуміємо, та, плюс там поліційні сили, тобто це не контрактники в основній масі, яких, можна сказати, продали душу і тіло і до чортової матері їх всіх. Тут не може працювати, тим паче, е, якщо ці військовослужбовці, особливо строковики там з московських, ленінградських районів, ну все-таки це не є глибинка Росії, це все-таки одні з е, таких базових регіонів. Щодо Курської операції, ну, в будь-якому випадку війна е, зайшла в таку фазу, коли росіяни намагалися абсолютно її перехопити ініціативу. Війна, війна зайшла в таку фазу, коли російська армія абсолютно була переформатована під ведення бойових дій в Україні. І воювати нам масою на масу не було, на, принаймні на даному етапі, напевно, все-таки не було потреби. Тому і замисел цієї операції полягав в тому, щоб перезмінити хід війни, хід боїв, скористатися тим, що російська армія стала вайлувата і масова. Ну, це факт. Те, що вони навіть просуваються на сході України, це за рахунок маси і інерції, і підтримки авіації. Ми мусили або йти на їхніх умовах воювати, або запропонувати своє і пробувати перехоплювати ініціативу. Річ в тому, що лінія фронту, яка би вона не була, чи п'ятсот, чи півтора тисячі кілометрів, це лінія фронту взаємопов'язана. І це завжди треба говорити. І події на одному з напрямків завжди впливають на перебіг подій на іншому. Ми до, до кінця не знаємо стратегічного замислу Курської військової операції Збройних сил. Ну, окрім того, що знищити російську армію. Це є перший момент.
Але ж, не дивлячись на це, на Покровському, Торецькому, Вугледарському напрямках не стало якось тихіше, спокійніше. Російська Федерація все одно продовжує там тиснути, незважаючи на те, що величезний шматок Курської території уже під контролем Збройних сил України.
Дивіться, війна – це не зразу і не в момент. Пригадуємо з вами, коли ми отримали від наших союзників зброю, то зміни якісь більш-менш очевидні на лінії фронту стали видними тільки десь через місяць, тому що відбувалася логістика, поставка, підвіз особового складу, додаткової техніки, озброєння і так, і так далі. Тобто тут багато, багато моментів. Звичайно, що зразу за один день зміни не відбудуться. Але це в будь-якому випадку змусить ворога резерви, які вони, скажімо, планували задіяти восени, вони задіють зараз на, для підтримки своїх, для посилення своїх військ на Курську. Для того, щоб їм організувати зараз ефективну протидію навіть нашим військам там, їм потрібно розробити перевагу чи накопичити перевагу хоча б, знову ж, для контрнаступу у три-вісім разів. Так працює російська військова машина. Тобто той військовий контингент вони мають туди потягнути. Там, тобто це мінімум п'ятдесят тисяч російських солдатів, які могли все одно наступати на Донеччині, де в росіян ідеальна логістика, підтримка і багато інших моментів. Звичайно, тепер їм теж переходиться перебудовувати, змінювати, та змінювати все від роботи їхнього генерального штабу до роботи органів місцевого самоврядування, координації і так далі. Це складний для них процес. Вони поки що діяли по інерції, діють на Донеччині. Так воно не зможе тривати в них до безкінечності, оскільки Курщина зносить зміни. Так вони не настільки різкі, як би хотілося нам. Так, на жаль, ворог не зупинив там свою, скажімо, інертність наступу, але ми можемо говорити, що він не має тепер контролю чи стратегічної ініціативи по всій лінії фронту. Однозначно. Так, я повторюсь, дуже і мені би хотілося, і всім нам, щоб оцей наступ ворога зупинився. Але ми маємо розуміти, що готовився ворог до нього мінімум півроку і запускав дію. Тобто все, що мали вони боєздатного, резерви, логістику, системи протиповітряної оборони, авіацію, все сконцентрували там. Це було таки створено такі, знаєте, така піка з російських наступальних військ, все, що вони могли. Зараз їм прийдеться її розтягати. І насправді це те, що вплине всерйоз на перебіг подій.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Іване, за роз'яснення і за те, що знайшли змогу до нас сьогодні долучитися. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Сухопутних військ Збройних сил України, був із нами на зв'язку.